Як ми вже повідомляли, у Яремчі відбувся міжнародний науково-практичний семінар, присвячений реформуванню водопровідно-каналізаційного господарства України. Важливою частиною заходу стала галузева виставка, на якій презентувала свою продукцію понад п'ятдесят українських і закордонних компаній з новітніми методами, технологіями і обладнанням. Ознайомилися і наші кореспонденти.
На виставці представлено різноманітне побутове та промислове обладнання для мереж тепло- та водопостачання. До прикладу, промисловий насос, який пропонує харківська фірма. За допомогою лише одного такого приладу можна забезпечити артезіанською водою чимале селище. Вартість насосу, запевняє представник компанії, окупиться за кілька років, а служитиме обладнання без ремонту кілька десятиліть.
Одно из наших первых преимуществ, ну, так как мы считаем его, то, что фирма изначально украинская, и мы здесь, находясь на Украине, нам проще, легче мониторить рынок, видеть особенности, нюансы, потребности украинского рынка.
Одна з головних наших переваг – це те, що ми фірма від початку українська. Ми розташовуємося в Україні, працюємо в Україні, і нам простіше і легше бачити особливості українського ринку, розуміти потреби українського споживача.
Мы э, можем предоставить ну, услуги, те, которые, да, мы занимаемся мы непосредственно, это экономия электроэнергии, чисто преобразователи.
Ми пропонуємо обладнання, яке допомагає економити електроенергію. Енергоощадним є також наше нове насосне обладнання.
Сучасні технічні новинки пропонує компанія з Хмельницького. Спеціальні пристрої дозволяють контролювати рівень тиску в мережі, завдяки чому можна своєчасно знаходити і ліквідовувати прориви у водосистемі.
Він ставиться на розгалуженнях великих магістралей. І якщо є якісь, е, цей прилад подає е, ес ем ес на диспетчера. В який час, скільки е, пропливло води, проплив прийшов і який тиск. Якщо проплив йде, наприклад, вночі і тиск падає, де малий розбор води, що це значить, що є якийсь виток. Зразу чергова бригада їде не по всьому місту шукати, а саме на цей кусок труби, де впала, впав тиск.
А от як відремонтувати водопровідні чи каналізаційні мережі з мінімальними незручностями для споживачів, знають представники відомої міжнародної компанії. Технології, які вони пропонують, дозволяють латати діри у підземних комунікаціях, не розкопуючи ґрунту.
Труба обновляется за счет того, что в нее вводится рукав, который затем
Труба оновлюється завдяки тому, що в неї вводять рукав, який згодом полімеризується і набуває форми труби.
полимеризуется и приобретает форму трубы.
При цьому діаметр труби не зменшується, а прохідність потоків у ній, навпаки, збільшується, завдяки тому, що стінки труби стають дуже гладенькими.
При этом диаметр трубы не уменьшается, а проходимость потока внутри только увеличивается благодаря тому, что стенки трубы становятся очень гладкими.
Компанія, яку представляє Ольга Мартинюк, уже майже сорок років є лідером європейського ринку, маючи в активі понад тридцять тисяч кілометрів відремонтованих труб. Однак в Україні такі сучасні методи ремонту впроваджуються неохоче.
К сожалению, у нас пока еще труд недостаточно высоко ценится.
На жаль, у нас поки що людську працю не надто цінують, тому викопати рів іноді дешевше, ніж скористатися безтраншейним методом.
Иногда бывает, вырыть канаву дешевле, чем сделать что-то бестраншейным методом. Но это не значит, что не надо пользоваться бестраншейным методом.
Але це не означає, що не треба використовувати безтраншейні методи, які насправді є найбільш перспективними й екологічно чистими.
Бестраншейные методы, безусловно, являются самыми перспективными, самыми экологически чистыми, и э, за ними будущее.
Запропоновані на виставці новинки оглянув перший заступник профільного міністра. Запевнив, кошти для реформування галузі знайти неважко. Головне, щоб місцеві водоканали самі були зацікавлені у модернізації обладнання.
Ми зараз розглянемо запровадження кредитів Світового банку. Ми сьогодні працюємо, сто сорок мільйонів доларів осваюють п'ятнадцять водоканалів, а є домовлення зі Світовим банком, вони обіцяють нам ще двісті мільйонів доларів. Для цього зараз треба підготуватися. Ми сьогодні кажемо, у нас є чотириста мільйонів, давайте проект. Давайте проекти на установки індивідуальної очистки води, давайте проекти по фільтрувальним станціям, давайте в них проекти тільки міняти мережі. Ми рахуємо, що заміна мереж – це буде наступний етап, тому що це саме дороге і саме багатоокупне по срокам.
Окрім цього, повідомив Юрій Хіврич, цьогоріч уряд виділив триста сімдесят мільйонів гривень для реалізації програми «Питна вода України». Кошти будуть спрямовані на будівництво локальних водоочисних споруд.